Я, як активіст Автомайдану, викликаюся завтра на допит на другу годину в прокуратуру. В четвертій годині всі автомайданівці Волині приїдуть підтримати мене до обласного управління міліції. Я всіх запрошую прийти і підтримати нас, щоб влада знала, що головний – це народ, народ України. Є жіночка в нас в Автомайдані, вона теж приєдналася в патріотичні ряди і сміливо з нами їздила, підтримувала нас на наших мирних акціях. Її викликали на 11 годину в міліцію і тримали до 5 години вечора, знущалися над нею. Приїхала швидка допомога, яка сказала: «Будь ласка, припиніть будь-які слідчі дії». Вони далі знущалися над нею і знімали її на відеокамеру. Коли їй кололи укол в ягодицю, всі міліціонери стояли і дивилися на це. Замість того, щоб вийти з кабінету, вийти з кабінету і не дивитися на це. Ганьба! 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 Ганьба!
Шановна громада, ви помітили, коли прийшов Башкаленко, то почалися відкриватись вже четверта кримінальна справа. Я пропоную гасло: «Башкаленко, тормози! Башкаленко, тормози! То тобі Волинь не Махачкала!»